Коли у Кам'янському пролунає останній дзвоник і чи працюватимуть дитсадки влітку, мої колеги знають відповідь. Науковці з Кам'янського поїхали до Сполучених Штатів змагатися за статус найкреативніших на Олімпіаді Всесвітній фінал Олімпіади Destination Imagination. Літо на Дніпропетровщині настане вчасно. Заспокоюють гідрометеорологи і прогнозують погоду на найближчий тиждень. десяте травня за календарем. Час переглянути останні новини Кам'янського. У студії з вами Володимир Кремінь. Вітаю! десятого травня відбулося позачергове засідання виконавчого комітету міської ради, до порядку денного якого було включено п'ять питань. Засідання вперше проводилось в режимі відеоконференції, повідомляють на сайті міської ради. Виконком затвердив перелік питань, які виноситимуться на розгляд чергової сесії міської ради. Також, щоб не допустити псування продуктів харчування, придбаних для пунктів незламності, виконком погодив їхню передачу на баланс Центру надання соціальних послуг та притулку для тварин. Затвердив виконавчий комітет і заходи щодо організації оздоровлення та відпочинку дітей Кам'янської міської територіальної громади та особливості роботи окремих дошкільних навчальних закладів влітку дві тисячі двадцять третього року. Попри створені війною труднощі, освітяни використали усі можливості, щоб організувати дітям навчальний процес як дистанційно, так і в стінах шкіл. До речі, саме наше місто стало єдиним на Дніпропетровщині, де на початку нинішнього навчального року усі школи почали освітній процес. Нині навчальний рік для школярів добігає кінця. Коли у Кам'янському пролунає останній дзвоник, чи відбудуться випускні вечори, а також як працюватимуть заклади освіти та дитсадки у літній період, розповідала директорка департаменту з гуманітарних питань міської ради Наталія Рева.
Дякуючи нашим захисникам та міській владі, навчальний рік у Кам'янському пройшов продуктивно та безпечно. Кам'янське чи не єдине місто в регіоні, де освітній процес проходив в офлайн форматі, коли учні мали змогу сидіти за партами та навчатись у звичайному режимі.
першого червня ми якраз на День захисту дітей проводимо свято останнього дзвоника в усіх наших закладах освіти. Випускні вечори в одинадцятому класі ми плануємо на тридцяте нуль шосте. Свідоцтва про освіту дев'ятикласникам будуть вручені шістнадцятого червня. Тому от на сьогодні такі плани по завершенню навчального року.
У багатьох дитинство шкільні роки асоціюються із літніми таборами на базі закладів освіти. Цьогоріч такі табори гостинно відкриють двері для малечі, а для батьків це гарна можливість не залишати дітей без нагляду. Табори будуть різноманітно розвивати та розважати школярів під час літніх канікул.
З п'ятого червня починають на базах закладів освіти працювати табори літнього відпочинку.
Е, В цьому році за бажанням батьків було проведено попереднє опитування. У нас близько двох тисяч бажаючих е, да, дітей, які будуть оздоровлюватися на базі наших освітніх закладів. Е, Тривалість денного відпочинку буде без сну в зв'язку з м, тривогами, тому до чотирнадцятої нуль нуль.
Дещо зміниться робота і дитячих садочків, адже важливо, щоб у літній період діти мали змогу оздоровитись та повноцінно відвідувати заклади дошкільної освіти.
З першого нуль шостого в садочках ми починаємо оздоровлювати дітей. Дошкільні заклади освіти, які мають укриття і працювали в офлайн режимі, вони продовжують працювати, але переходять на повний режим роботи. Тобто працювати вони будуть е, з трьохразовим харчуванням. Заклади, які не мали свого укриття, але знаходяться поблизу шкіл, так як діти в школах ідуть на канікули і укриття звільняються. Це у нас такі садочки, як десятий, вісімнадцятий, двадцять дев'ятий, тридцять четвертий, тридцять п'ятий і сорок другий. Вони е, на час літнього відпочинку будуть працювати на базі укриттів школ, які знаходяться поряд.
На базі дитсадків функціонуватиме проєкт від міжнародної організації ЮНІСЕФ, проте за певних умов.
Є у нас такі садочки, які знаходяться далеко від шкіл і використати укриття школи ми не можемо, але є бажаючі е, батьки, які е, хочуть, щоб діта, діти розвивалися і влітку. Е, на допомогу нам в цьому прийшов проект ЮНІСЕФ, який дозволяє організувати дітей, охопити зайнятістю дітей дошкільного віку на дві години, але з обов'язковим перебуванням батьків, тому що під час тривоги вони повинні забрати дитину додому. Тому у нас будуть працювати такі групи у чотирьох садочках. Це в двадцять третьому, в двадцять восьмому, в сороковому і в сорок п'ятому садочку.
Департамент з гуманітарних питань спільно з міською владою роблять усе для того, аби кожна дитина мала змогу повноцінно навчатися протягом року та проводити час із користю у літній період.
Максимально всі, хто потребує оздоровлення, ми постаралися охопити. І вже подивимося, як на, е, спрацює це в літній період, як будуть працювати і справлятися садочки, е, ходячи до укриттів наших загальноосвітніх шкіл, тоді, можливо, ми подивимося, як на, наскільки це буде можливо з першого вересня організувати освітній процес і в цих навчальних закладах.
п'ятого травня у бою на Донеччині, боронячи свободу і незалежність українського народу, загинув солдат Кирило Піщеда. Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого захисника висловив міський голова Андрій Білоусов.
На подвір'ї козацької церкви Пресвятої Покрови багато людей, переважно молодого віку. Всі, хто знав, товаришував, навчався, працював із українським захисником. Кам'янчанин Кирило Піщида народився двадцять першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У дві тисячі десятому році закінчив технологічний технікум, у дві тисячі чотирнадцятому – Дніпропетровську державну фінансову академію. Тривалий час працював у торгівельній мережі «Ельдорадо». п'ятнадцятого вересня минулого року призваний по мобілізації та брав участь у бойових діях. Війна розділила його життя на «до», назавжди перекресливши слово «після». І, що найстрашніше, залишивши матір без єдиного сина, а дівчину Вікторію без коханого.
Він дуже світла, щира, добра людина. Це дуже велика втрата для нас, для всіх. Дуже велике співчуття родині, мамі, його дівчині. Дуже молодий, дуже гарний, статний. Він, в нього була жага до пер-, до перемоги, до життя. Це його рішення було піти воювати. Це його внутрішній стан такий був. Але ця звістка взагалі розбила серце всім, хто сьогодні тут був присутній, всім рідним. Ось. Дуже велике співчуття, завжди будемо пам'ятати його. Герої не вмирають. Слава Україні! Він боровся за нашу вільну Україну.
Оксана працювала з Кирилом протягом п'яти років. Дівчині складно усвідомити, що його більше немає серед живих, адже зовсім нещодавно вони розмовляли по телефону.
Казав, що дуже, дуже тяжко, не ск-, не, дуже складно, тому що по кількості противники, звісно, їх багато. І тому наші хлопці всіми силами боронять нашу країну.
Поховали воїна на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.
На Дніпропетровщині діє соціальний чат-бот «Соцдопомога». Він забезпечує мешканців регіону автоматизованими відповідями на запитання щодо підтримки переселенців, виплат з бюджету та протезування. За півроку роботи чат-бот надав більше п'ятдесяти тисяч консультацій. Найчастіше за допомогою звертаються саме переселенці. Застосунок постійно оновлюють новими функціями. Одна з них – соціальний менеджер. Ця послуга забезпечує безкоштовні індивідуальні консультації щодо соціальних питань. Нею скористалися більше ста сімдесяти людей. Загалом застосунком користується близько двох тисяч двохсот активних підписників.
Знайти його можна, прописавши у пошуковому телеграмі «Соцдопомога» або ж шукати посилання на ботів в інтернеті за запитом «Чат-бот соцдопомога Дніпропетровщина». Наприкінці травня в США відбудеться всесвітній фінал Олімпіади Destination Imagination, під час якого учасники продемонструють свої знання з різних наукових галузей, включаючи точні і гуманітарні науки. Одразу тринадцять креативних молодих науковців обласного відділення Малої академії наук з Кам'янського змагатимуться за звання найкреативніших.
Це фактично є наш молодий потенціал, який в ближчому будущому буде представляти нашу країну в Сполучених Штатах Америки на міжнародних конференції, яка буде визначати, хто краще серед молоді. Ми будемо розвивати наших дітей, ми будемо їх всіляко підтримувати. Я ще раз повторюсь, бо діти являються це наше майбутнє, і нам потрібно відбудовувати нашу країну.
Destination Imagination є найбільшою програмою розвитку креативності, де учасники не лише демонструють свої знання з різних наукових галузей, але й показують свої навички застосування цих знань на практиці.
По-перше, це дуже унікальний проєкт. Він цікавий тим, що він, завдання цього проєкту реалізовується без втручання дорослих. Проєкт, який триває півроку. Півроку діти варяться в цьому процесі. В них іноді вони задіяні і в суботу, і в неділю. Вони обговорюють колективне завдання. Більше того, вони навіть свої фінансові кишенькові гроші витрачають на те, щоб модернізувати проєкт, зробити його дуже цікавим.
Команда «Мозгобілдерс» вже має досвід у виконанні цієї програми, адже два роки тому вони брали участь у онлайн-етапі та посіли шосте місце серед чотирьохсот конкурсантів. Учасник команди переможниці Михайло розповідає, що в цьому році вони змінили напрямок і замість інженерного обрали науковий.
У цьому році в нас науковий виклик, і ми досліджували неможливе. Спростовували або навпаки. Тобто брали якийсь міф і доказували, чи він правдивий, чи навпаки. Ну, ось, наприклад, якщо зробити тунель через планету, щоб швидше пересуватися, так, то ми казали, що це неможливо, бо людина буде маятником усередині колихатися, поки не зупиниться всередині.
Олімпіада Destination Imagination має різні напрямки, серед яких суспільний, художній, інженерний, науковий, технічний та імпровізаційний. Цьогоріч дівчата з команди «Крістал» вирішили показати існування творчої складової у науковому ліцеї, обравши суспільний виклик на змаганнях.
Ну, я взагалі з дитинства захоплювалася науками, біологією, тобто яко, ну, захистом, можливо, природи, так. Тому участь у, у Destination Imagination дійсно для мене стала великою нагодою показати людству, що це велика проблема, тому ми маємо її освітлювати в нашому житті. І саме серед підлітків також ми маємо це дуже озвучувати, я вважаю.
Талановитість, впевненість та розум юних науковців вражає. Загалом за час війни учасники з Малої академії наук вибороли вже двадцять дві перемоги у шістнадцятьох міжнародних конкурсах.
Страх, тривога, гнів та безвихідь, які знайомі кожному, а з моменту повномасштабного вторгнення міцно укорінилися у свідомості українців. Завдяки обіймам можна применшити. Про силу обіймів, які є формою фізичної близькості, універсальною в людських спільнотах і особливо важливою для дітей, розповість психологиня Людмила Єхалова.
Говорячи про обійми, ми не могли оминути увагою тему любові. Нашу розмову пані Людмила розпочинає із твердження, що забагато любові до дитини не буває. Якщо все ж таки виникає зворотна ситуація, любов акумулюється у родині, тож потім вже доросла людина нестиме її протягом всього життя, і навіть її нащадки пам'ятатимуть про це на генетичному рівні.
Не дивлячись на те, що українці – це нація відкрита, що українці – це нація така достатньо емоційна, да? Е, говорять інколи, що ми навіть схожі з італійцями, да? Ми багато жестикулюємо, багато говоримо, ми багато сміємося, ми такі взагалі оптимістичні. Проте є певні табу у нас у суспільстві. Ми їх не усвідомлюємо, бо вони, ну, теж укорінені в нас, ми їх просто не усвідомлюємо. От, наприклад, у нас є, особливо зараз, є табу на страх. Да? Ми говоримо самі собі, не боїмося. Ми дітям говоримо, не боїмося. Так?
Страх може бути паралізуючим і навіть спонукати до певної деструктивної поведінки. Але не забуваємо, водночас саме страх може врятувати нас від багатьох ситуацій. Наприклад, відчуття тривоги, коли звучить сирена, є оповіщенням про небезпеку, яким не можна нехтувати.
Те саме про чутливість. Да? Занадто чутлива людина, занадто тривожна людина. Тривога ж також нас від чогось береже. Коли ми відчуваємо тривогу, це передвісник чогось. Да? Щось нас тривожить, тобто ми думаємо, що щось може статися. Ми в цей момент мобілізуємося, збираємося і рухаємося. Е, те ж саме е, про, е, наприклад, таке відчуття, як відраза. Е, відраза, да? Відраза нам дозволяє просто в якийсь момент не отруїтися, наприклад, зіпсованою їжею. І як не дивно, в цей от перелік, в цей список відноситься і любов.
Любов усеохоплююча, саме вона надає початок новому життю, тоді як новонароджена дитина є вкрай тактильною. На підтвердження цього Людмила Єхалова наводить цікаві факти з дослідження.
Дослідження численні проводяться на мавпочках. І мавпочка може інколи відмовитися від годування, наприклад, з дроту, да, там, де молочко подається з дроту, щоб полежати на ведмедику, який м'який, теплий. Так, і вчені говорять про те, що мавпочка обирає тактильність, маленька мавпочка обирає тактильність замість молока. Тобто вона може вмерти голодною смертю, але в обіймах.
Про дуже тісний зв'язок між матір'ю і дитиною свідчать і наступні спостереження психологині.
Фото показують, да, там сидить мама, сидить дитинка, ну от вони десь там перечікують на вокзалі, десь в якомусь в процесі, вони в русі, в дорозі, вони переїжджають з місця на місце. І ми розуміємо, що кожен е, Кожна людина, та, там і дитинка, і мама, вони, в принципі, переживають свою тривогу, свій страх, можливо, своє горе. І вони от, ну, не, не, не в обіймах один у одного, але вони, наприклад, торкаються локотками. Да? Тобто вони все рівно відчувають одна одну. Вони переживають, можливо, і порознь свої, нарізно свої негативні переживання, але вони торкаються один до одного. Тобто вони команда, вони поруч, навіть якщо вони не дивляться один одному в очі, вони знають тактильно, що вони поруч.
А ще саме через обійми формуються нові нейронні зв'язки. Тож, коли говорять, що нейронні клітини не відновлюються, насправді це не так. Відновлюються, зокрема в процесі обіймів.
Людина любить руками. Ми кого любимо, ми хочемо погладити, погладити по голівці, по плечику, так? І коли нам говорять, що не обіймайтеся, не торкайтеся дітей, то мова скоріше йде про те, щоб, звісно, якщо бачиш дитину на вулиці, то це не значить, що треба бігти до неї, хапати, обійматися, бо це перше лякає, друге порушує кордони. Так, але якщо ми цю дитину знаємо, якщо у нас є з нею контакт, і навіть при цьому ми не мама дитини, не тато дитини, а, наприклад, вчитель чи сусід, чи дитина біжить до психолога, то обійми необхідні.
Говорити про те, коли ми обіймаємо когось, порушуємо кордони, також не варто, якщо все робиться за взаємною згодою. До речі, наші військові часто говорять, що на передовій багато обіймаються, бо це допомагає долати увесь довколишній жах.
Багато є відео в інтернеті про те, що йде військовий, і жінка просто підходить, його обіймає, да, там в магазині, на площі, на вулиці. І військові говорять, наскільки їм важливо це відчути. Ну, це не означає, що треба підбігти і наскочити, бо ми розуміємо, що може це бути така, ну, це може бути тригерна реакція. Да? Але якщо у нас є контакт зоровий, да, якщо ми бачимо посмішку, якщо ми щитуємо те, що ми один одному несемо добро, то чого би це не зробити? І хлопці говорять про те, що їм дійсно це приємно, через те, що вони почувають себе навіть, ну, одиноко в цьому соціумі. Вони кажуть, ми бачимо е, обличчя, які не виражають нічого. І тут хтось з цього натовпу підходить до нас, звертається, ем, говорить приємні слова, банально говорить «Слава Україні», хтось обіймається, і це є допоміжним.
Психологиня також звертає увагу, якщо в родині є втрата, то згідно протоколу, коли дитина приходить у виховний чи навчальний заклад, вихователь чи вчитель мають бути повідомлені про тяжку подію.
Для чого має бути в курсі? Щоб зайвий раз приділити якусь увагу, якщо дитина, дитині це необхідно. Щоб підготувати дитячий колектив до того, щоб ми, вони могли колективно дати підтримку цій дитинці. От вкрай важливо в своєму переживанні, в своєму горі бути не одному.
Обійми – це напрочуд сильний вияв того, що ми не одні. Інколи ця тактильна єдність проявляється у підтримці, а інколи у можливості виходу з нещастя та безвиході, бо разом завжди легше.
Кінець весни на Дніпропетровщині зовсім не тішить мешканців теплою погодою. Адже змінами клімату ми звикли до повноцінного травневого тепла. Тож питання, що для кожного на часі, чи довго триватиме похолодання та коли вже чекати підвищення температур мешканцям області. Про кліматичні зміни цієї весни та прогноз погоди на травень далі у нашому сюжеті.
Дніпропетровський регіональний центр з гідрометеорології прогнозує, що в травні будуть низькі температури повітря та невеликі опади.
В даний конкретний момент, чому зараз холодно, Дніпропетровщина знаходиться в південній периферії антициклону, центром над Білорусією, і на фронтальних розділах проходять невеликі опади. Тобто і сьогодні, і завтра можуть бути невеликі дощі. Тобто вже після дванадцятого травня десь підвищення температури повітря, там зайде тепле повітря з південного заходу і буде поступово температура підвищуватися. А поки що низькі температури, от на цю ніч від трьох до восьми тепла всього, на одинадцяте травня від двох до семи вночі, дванадцятого навіть, якщо прояснення буде, можливі навіть заморозки по ґрунту.
Через заморозки вночі є небезпека для городини та розсади, яку вже встигли посадити люди, бо звикли, що зазвичай в ці дні вже тепла погода. Проте незабаром прогнозується хоч і невелике, але все ж підвищення денних температур.
Середньодобова температура вже там одинадцятого, дванадцятого, особливо вже тринадцятого підніметься денна до тринадцяти градусів тепла, а вже сімнадцятого, вісімнадцятого і далі до двадцяти двох — двадцяти трьох.
За прогнозами синоптиків, літо прийде з переходом середньодобової температури повітря через плюс п'ятнадцять градусів.
Тобто, що значить перехід через п'ятнадцять середньодобової, це початок літа. Тобто літо, метеорологічне літо, цілком ймовірно може початися в сроки близькі до середньобагаторічних, але ну от, на, навіть я заглядував так наперед, до двадцятих числах травня, немає високих температур, двадцять три — двадцять п'ять день і одинадцять — дванадцять вночі. Тобто температури невисокі, хоча перехід, скоріш за все, відбудеться. Тобто метеорологічне літо почнеться в сроки близькі до середньобагаторічних.
З приводу водопілля та підтоплень на території Дніпропетровської області спеціалісти заспокоюють. Пік був ще дев'ятнадцятого квітня. Зараз зберігається рівень помаранчевої небезпеки для регіону, але вода потроху відходить. І наостанок найприємніше – справжню весну мешканцям Дніпропетровщини можна очікувати вже на цих вихідних.
тринадцятого, чотирнадцятого температура без опадів, температура очікується, і погода очікується без опадів, температура до двадцяти градусів тепла в день, шістнадцять — двадцять два. І в нічні години п'ять — десять.
А тепер перейдемо до прогнозів на найближчу добу. У четвер буде мінлива хмарність. Опадів не передавали. Температура вночі плюс шість. Вдень підійметься до плюс п'ятнадцяти. Вітер північного напрямку до чотирьох метрів на секунду. На цьому сьогоднішній випуск завершено. Більше цікавих проєктів міської інформаційної служби дивіться на нашому ютуб-каналі Т Р К МІС. І з вами був Володимир Кремінь. Працюємо, бережемо нерви, частіше обіймаємо близьких. Безпечної доби, до завтра.